У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Криворізька гімназія номер п'ятдесят п'ять – одна з найкращих вигадок людства. Це чудове місце, де діти не просто отримують нові знання, а й вчаться взаємодіяти з іншими людьми, отримують перший життєвий досвід, який так знадобиться у майбутньому.
На календарі тридцять перше травня, і це останній день у цьому навчальному році. На жаль, цьогоріч він не такий, як завжди. Ви знаєте, це так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні коридори, класи. Ще діти так ніколи не просилися до гімназії, а вчителі не мріяли опинитися на роботі, в класі зі своїми учнями.
Війна в Україні змусила нас привчитись до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. Тому у дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік ми закінчимо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине. Світло переможе темряву, і ми обов'язково переможемо. Знову сядемо за шкільні парти, повернемось до своїх друзів, любих вчителів, до рідної гімназії.
О, вчителі! Невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі і з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно.
О, вчителі! І слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам.
О, вчителі! Прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію, продвижницьку, святу.